Всім привіт!
Грета.
Сьогодні після роботи вирішила звозити Грету в Голосіївський парк.
Ищи. Внимательно. Грета, ищи. Да, супер. Еще, ищи. Ищи. Давай, давай. Ищи. Давай, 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 ищи. Нет, ищи. Ищи, ищи. Ищи. Супер. Еще ищи. Давай, ищи. Ищи. Давай, ищи. Ай, браво! Умничка! Супер! Молодец. Бери зайчика, дай. Хорошо, дай. Нет. Грета, больно. Дай. Готово? Молодец.
В парку гуляло багато собак, але на собачому майданчику чомусь нікого не було. Це ми вже їдемо додому. Довелося пересісти, бо Грета злякалася дверей автобуса. Зайця відмили, але почуває він себе не дуже добре. До речі, купувала його в дитячому відділі в Аврорі. А так гуляє Чихуахуа. На вечерю у Грети сухий корм з водичкою, огірком і свинячим язиком, а у Грея просто корм з водичкою і свинячим язиком.
Можно.